Доброго ранку, мої маленькі друзі! Настав новий навчальний тиждень, і тема його – зустріч крилатих мандрівників. А це все тому, що прийшла весна, і до нас вже повертаються крилаті гості, повертаються птахи з теплих країв. Сьогодні ми про це поговоримо на світі природи, а також зліпимо гніздечко з яєчками. Бо коли пташки повертаються, вони в'ють гнізда, несуть яйця та висиджують маленьких пташеняток. Тож малята птахи прилетіли, на крилах весну принесли. Про це ми і поговоримо. Ну і також не забувайте перед ліпленням зробити пальчикову гімнастику пташка, завітати на онлайн заняття з музики. Також на вас чекає спостереження, де ж птахи облаштовують свої гнізда. На пізнавальній хвилинці ви дізнаєтесь, де живуть птахи, як вони співають та навчитеся їх відрізняти по голосу. Між переглядом відео не забувайте робити гімнастику для очей, бо це дуже корисно для вашого зору. Коли ви дивитесь на екран, треба трішечки відволіктися, поводити оченятами та зробити вправи. Ну і, звичайно, не забувайте про прогулянку. На вулиці вже потеплішало, виходьте з батьками на прогулянку, а під час прогулянки пропоную поспостерігати за птахами і можете їх навіть погодувати. Візьміть з дому насіннячко або якоїсь крупи чи крихт і погодуйте та насипте в годівничку. Птахи вам будуть дуже вдячні. Ну, а я, в свою чергу, дуже чекаю на зворотній зв'язок. Не забудьте під час перегляду відео сфотографуватися, сфотографуватися під час ліплення гніздечка з яєчками, а також можете зробити фото на вулиці, на весняній галявині, де ви кормите пташечок. Все це дуже гарно та корисно. Чекаю, малята, на ваші фото. На все добре, до побачення, до наступних зустрічей, мої любі, на онлайні.